Коло річки, коло броду, там тече вода, там стояла і думала дівка молода.
Культурний симбіоз. В обласній філармонії презентували концерт-колаборацію «Коріння». Це творча співпраця митців Прикарпаття, яких пов'язує спільне походження, смаки, переконання, цінності та віра. Заслужена артистка України Галина Баранкевич каже, насамперед хотіли об'єднати на перший погляд непоєднуваних між собою виконавців.
Цей проєкт має за собою вести вперед. І взагалі об'єднання сил, об'єднання творчістю, об'єднання думками, піснями. І, в принципі, коли різні артисти зустрічаються в спільній пісні, в спільному музичному творі, ну, насправді це така дуже велика сила. І в цьому ми сильні. І чим більше ми будемо єднатися, взагалі українці, ну, тобто це такий меседж для всіх.
Музиканти порівнюють цей об'єднавчий проєкт з Україною, підкреслюючи важливість єднання навіть попри те, що всі ми різні. Різні, але об'єднані однією метою – одним національним корінням. Адже сила в єдності, підтримці та взаєморозумінні.
Коріння – це насправді не те, що було колись. Це дуже важлива інформація, звичайно, минуле. Але нам потрібно зараз це коріння, яке насичене історією, насичене багатьма подіями, передавати нашим дітям, нашому поколінню, розказувати про те, що ми насправді є дуже велика нація, яка наповнена піснями, етносом, лірикою, історією. Тому сьогоднішній концерт – це такий симбіоз культур, симбіоз музики. І я сподіваюся, що сьогоднішнє коріння зачепить за душу багатьох людей.
Летіла я, та вітер не пускав, впирався в груди грізною стіною і шматував ті крила вивертав. Ти зможеш все, кричала у водою. Ти зможеш все, ти зможеш все.
Для виконавців вкрай важлива підтримка та присутність глядача, адже в свої твори вони вкладають душу. Відтак нині розвиток української культури та усвідомленість народу щодо її значущості має рушійну силу. Лілія Буцяк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.